Привіт, друзі! Я вітаю вас на заняття гуртка Scratch Junior. Давайте познайомимося, що це таке, цей загадковий Scratch Junior. Scratch Junior – це додаток, який дозволяє маленьким діткам від п'яти до семи років створювати власні інтерактивні історії та ігри, і навіть мультики. Інтерфейс цього додатку на англійській мові, тож ми з вами і будемо вивчати англійську мову. Що ми можемо робити в цьому додатку? Тут ми зможемо з вами збирати графічні блоки, ми будемо змушувати наших персонажів рухатися, стрибати, танцювати, співати, додавати різні ілюстрації, фото, зображення, налаштовувати блоки, запускати проекти на виконання, а також додавати різних персонажів, друзів нашого рудого кота Скретч, або його ще називають спрайтом. Ми також зможемо у редакторі малюнків малювати, додавати власні голоси, звуки і навіть вставляти свої фотографії. А потім використовувати блоки програмування, щоб оживити своїх героїв. Ось така дуже класна програма для того, щоб ми з вами навчилися створювати цікаві історії для наших персонажів. Ось давайте подивимося проєкт.
Клап, клап, клап.
Ми навіть свої голоси можемо записувати. І час встановлювати, і події.
Клап, клап, клап.
Ми можемо багато-багато різних проєктів створювати. Я думаю, на наступному уроці ви подивитесь, як можна встановити цю програму собі на телефон.
Клап, клап, клап.
Тож, до зустрічі до наступного уроку!